Ходячі мерці Деріл Діксон. Скажу так, я подивився перший сезон, я чомусь не можу зрозуміти, чого в ньому тільки шість серій. Тобто такі короткі взагалі майже ніхто не робить. Незважаючи на те, що там кожна серія по годині часу, якщо я не помиляюся. По суті, ті ж самі ходячі, тільки трішки по-іншому. Тут більше ворогів людей. Тобто в плані мерців там взагалі якби дуже все просто, дуже їх легко обходять, нічого такого страшного типу немає, як було в першому. Є, звісно, нові мерці, якісь цікаві, і я не розумію, як вони взагалі такими стали. Є класні вороги в плані людей, які роблять експерименти над мерцями. Це теж дуже якось цікаво і хочеться побачити, що ж буде в другому сезоні. По-любому щось в плані цих мерців, в плані цих експериментів, щось придумають, прям імбове, класне, і я очікую. Відмінність від оригінального, типу просто ходячих мерців, що тут головний герой Деріл, хоча для мене в оригінальних він теж був головним героєм більше як сам Рік Граймс. Тому що, не знаю, ну він мені більше імпонує як головний герой і в загальному як персонаж. Да, Рік теж хорош, але Деріл мені подобався більше. Я, правда, от якраз таки через те, що думав, що там вісім серій, я дивився останню серію, шосту, і такий думаю, все, класно, саме якраз почнеться цікаве, давай включати другу. Як я включати, а там, бляха, більше немає. Я думаю, не поняв. Ну, по суті, має бути продовження сто відсотків, тому що воно закінчилось прям з натяком на продовження. Але, якщо я не помиляюся, воно вийшло в двадцять третьому році, а вже двадцять п'ятий, і жодних анонсів, інформації про те, що створюється другий сезон, немає. І це мене дуже напрягає, тому що хотілося би побачити, що буде далі.